Привіт! Мене звати Віктор Скляров, і ми продовжуємо вивчати динаміку. Можливо, вам відомий популярний жарт, які закони не можна порушити за будь-які гроші. Закони фізики, адже вони не підпорядковуються будь-яким зовнішнім впливам. На попередніх уроках ми вже говорили про перший закон Ньютона, тому сьогодні розглянемо ще два закони динаміки. На попередньому уроці ми ознайомилися з поняттям рівнодійної сил, адже на тіло може діяти відразу декілька сил. Проаналізуємо експеримент, ключові моменти якого показані на екрані. На твердій горизонтальній поверхні розмістимо нелегкорухомий візок і будемо тягнути його за допомогою вантажу, що рухається вертикально. На рисунку кріплення з'єднує візок і вантаж і перекинуто через блок. Масу вантажу для кожного досліду добиратимемо так, щоб розтягнення пружин під час руху візка було однаковим. Вимірюючи час t, протягом якого візок долатиме певну однакову відстань, визначатимемо прискорення А за формулою 2s поділити на t у квадраті. Якщо ми збільшуємо масу тіла на візку, а силу залишаємо тією ж, то модуль прискорення зменшується, тобто прискорення обернено пропорційне масі цього тіла. Якщо ж маса тіла на візку та сама, а сила, що діє на тіло, збільшуватиметься, то і модуль прискорення також буде збільшуватися. Тобто прискорення прямо пропорційне прикладеній до тіла силі. На основі цих фактів можна сформулювати другий закон Ньютона. Прискорення, якого набуває тіло внаслідок дії сили, прямо пропорційне цій силі та обернено пропорційне масі тіла. Вектор А дорівнює вектор F поділити на m. Варто пам'ятати, що другий закон Ньютона справджується лише в інерціальних системах відліку, а під вектором F ми завжди розуміємо рівнодійну всіх сил, що діють на тіло. Оскільки маса тіла є величиною скалярною, то з другого закону Ньютона випливають такі висновки. Перше. Напрямок прискорення руху тіла завжди збігається з напрямком рівнодійної сил, що діють на тіло. Друге. Якщо рівнодійна сил дорівнює нулю, тобто дія всіх сил скомпенсована, то тіло не змінюватиме швидкість свого руху ні за значенням, ні за напрямком. Отже, або рухатиметься рівномірно прямолінійно, або перебуватиме в стані спокою.
Третє. Тіло рухатиметься саме рівноприскорено під час прямолінійного руху лише в тому разі, коли рівнодійна сил, прикладених до тіла, не буде змінюватися із часом. Продовжуємо. На уроках із цієї теми я часто роблю так. Сильно б'ю долоною по столу і питаю, кому зараз більш боляче – мені чи столу? З точки зору анатомії – мені, адже в людини є нервові закінчення. Проте, з точки зору фізики, і мені, і столу боляче однаково. І це якраз пояснює третій закон Ньютона. Річ у тім, що сили завжди виникають парами. Якщо одне тіло діє на інше із силою вектор F1, то обов'язково є зворотна сила вектор F2, що діє на перше тіло, причому вона дорівнює за модулем сили F1 і протилежна їй за напрямком. Ці приклади зараз показано на екрані. Якщо ви спостерігаєте за змаганнями з великого тенісу, то знаєте, що є різні покриття. Так от, на траві, харді та килимовому покритті використовують систему перевірки «яструбине око», адже ми не можемо явно помітити, де саме впав м'яч. Тобто пряму дію ми бачимо, а зворотну – ні. Але це не означає, що її немає. Під час удару об зазначені покриття м'яч взаємодіє пружно. На покритті не побачимо деформації, тому що форма покриття швидко відновлюється. Обов'язково треба зазначити, що при цьому від удару частина механічної енергії переходить у внутрішню, покриття нагрівається. Але це вже наші наступні теми з механіки. А от на ґрунтовому покритті цією системою не користуються, адже чітко видно, який слід залишається від м'яча. Деформація непружна, та можна спокійно сказати, це аут чи ні. Тому на основі цих роздумів можна сформулювати третій закон Ньютона. Тіла взаємодіють із силами, що мають однакову природу, напрямлені вздовж однієї прямої, рівні за модулем і протилежні за напрямком. Вектор F1 дорівнює мінус вектор F2. При цьому ці сили не мають рівнодійної, оскільки вони прикладені до різних тіл і не можуть компенсувати одна одну. Інакше ми або взагалі не рухалися б, або рухалися нескінченно рівномірно. Проте цікавою є ситуація, коли точки, до яких прикладена пара сил, є частинами одного тіла.
У такому разі векторна сума всіх внутрішніх сил системи дорівнює нулю. Тобто внутрішні сили не надають тілу прискорення. Для того, щоб тіло набуло прискорення, потрібні зовнішні сили. Загалом, як і в житті, самі ми не дуже хочемо щось робити, а ось чарівний поштовх змушує подивитися на ситуацію під іншим кутом та почати діяти. Розглянемо задачу, що стосується теми. На тіло діють 4 різні сили, напрямлені вони так, як зображено на рисунку до умови задачі. Треба знайти, з яким прискоренням буде рухатися тіло, якщо його маса складає 4 кг. Проаналізуємо розв'язання, показане на екрані. Як бачимо, сили 1 і 2 діють уздовж горизонтальної осі, але протилежні за напрямком. Тому їхні проєкції будуть із протилежними знаками. Знаходимо рівнодійну сил 1 і 2, що становить 6 ньютон. Для цього від модуля більшої сили, сили 2, віднімаємо модуль меншої сили, сили 1. Після цього розглянемо сили 3 та 4 по вертикалі. Їхня рівнодійна буде 8 ньютон. Тепер у нас є дві сили 1, 2 і 3, 4, які перпендикулярні одна до одної. Використавши правило паралелограма, розуміємо, що вектор рівнодійної цих сил – це гіпотенуза відповідного прямокутного трикутника. За теоремою Піфагора знаходимо, що модуль рівнодійної всіх сил на картинці дорівнює 10 ньютон. Тепер, використавши формулу другого закону Ньютона, знаходимо прискорення тіла, що становить 2,5 метри за секунду у квадраті. Отже, на сьогоднішньому уроці ми розглянули другий та третій закони Ньютона, їхню можливу наявність у життєвих ситуаціях, розв'язали типову задачу з динаміки. Починаючи з наступних уроків, ми будемо детальніше говорити про деякі із сил і аналізувати більш складні задачі з динаміки. А на сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!